Збережемо для нащадків. шістнадцяті відкриті екологічні читання під такою назвою приймала днями Центральна міська бібліотека імені Кропивницького. Питання екології наразі важливі для Миколаївщини та потребують спільних дій влади, громадськості та спеціалістів-екологів, відзначали учасники заходу.
Мабуть, кожен миколаївець назове перше питання і перша проблема, яка його хвилює, це вода, питна вода. Але ж проблему води найбільше, ніж тільки постачання питної води, забезпечення питною водою населення. Тому і так і була обрана тема «Водні ресурси Миколаївського регіону, стан, загрози, перспективи розвитку».
Зустріч провели в онлайні. Втім, декілька учасників були присутні на майданчику бібліотеки. Серед них начальник відділу водокористування та моніторингу вод регіонального офісу водних ресурсів Дмитро Єфімов та представниця управління екології та природних ресурсів Миколаївської О В А Марина Романенко.
Ми все зараз порівнюємо з воєнним станом, з війною. І до війни це було дуже важливо, а наразі це ну, надзвичайно важливо, бо від якості води, від наявності води залежить не тільки комфорт, а взагалі життя людини. І це дуже добре, що такі питання піднімаються, про них треба говорити майже кожного дня.
Під час війни це дуже актуально, тому що наша область і взагалі, взагалі область і ця сфера, про яку ми зараз кажемо, вона зазнала дуже важких наслідків від бойових дій безпосередньо, від впливу наслідків підриву Каховської ГЕС. Тому ця тема не може бути не актуальна і не на часі. Вона як сам, якраз вона дуже актуальна, дуже про це треба казати.
Науковці та представники влади проговорили можливі шляхи вирішення проблем води на Миколаївщині, її очищення та транспортування споживачам. Своїм баченням розв'язання аналогічних питань, і, зокрема, малих річок у регіоні, поділилися з учасниками заходу колеги з Вінниччини.
Це було дуже цікаво, конструктивно і це дуже добра практика, з якою будуть мати можливості учасники конференції ознайомитись за, після конференції вже під час випуску збірки матеріалів читань.
Традиційно екологічні читання продовжаться декадою інших екологічних та просвітницьких заходів на майданчику Центральної міської бібліотеки та її філій. Це будуть ігри екологічної тематики, різноманітні майстер-класи тощо. Катерина Рупташ, Павло Москальов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».